Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, говорити зараз будемо про американську військову допомогу Україні, коли на неї чекати, ну і чекати, чи чекати взагалі на ці 60 мільярдів доларів, за які має проголосувати американський конгрес. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». Пане Владиславе, добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Що ж, сказав Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки Білого дому, що Сполучені Штати більше не постачати зброю Україні не зможуть, поки Конгрес не схвалить запит на додаткове фінансування. Дав цей коментар Кірбі у відповідь на запитання журналіста, чи припиняться постачання зброї в Україну по тому, як буде вичерпано останній пакет. Ну, власне, невтішні повідомлення від Білого дому. І що тепер, поясніть, будь ласка. Мій попередній гість, військовий експерт Іван Ступак, каже, що до ухвалення Конгресом допомоги Україна протримається. Тож, коли на неї чекати і коли взагалі конгресмени готові повернутися до розгляду цього питання?
Ну, дивіться, насправді адміністрація Білого дому вже тривалий час говорить про таку тенденцію, да, і треба тут згадати, що насправді перший пакет, який запросила адміністрація у цьому контексті, він ще був оголошений, точніше навіть якби надісланий, точніше, до Конгресу, цей запит був у серпні місяці, да. Потім наступний був у жовтні, і тепер уже адміністрація просто чекала від Конгресу певних дій. Тому, відповідно, коли ми говоримо про цю тенденцію, то це все ж таки не новина сьогоднішнього дня, да, це вже така відома, скажімо так, інформація, але дійсно Конгрес достатньо затягнув з цим рішенням, навіть попри те, що можна зробити скидку на те, що все ж таки були певні перетурбації всередині Палати представників, був обраний новий спікер і так далі. Фактично, ми зараз опинилися у ситуації, коли все залежить від насправді політичної волі республіканців, тому що вони контролюють нижню палату Конгресу, тобто палату представників, і, скажімо, якщо вони між собою і між адміністрацією, да, і своїми колегами і політичними опонентами в обох палатах, демократами, не дійдуть згоди, ми можемо дійсно опинитися у ситуації, коли, скажімо так, найближчим часом допомоги точно не буде. Але на противагу, скажімо, є багато голосів, зокрема з республіканської партії, які кажуть, що ми готові підтримувати Україну, але саме тоді, коли адміністрація Білого дому зверне увагу на ту проблему, про яку вони постійно говорять останнім часом, це проблема, відповідно, якраз на південному кордоні Сполучених Штатів. І, відповідно, у них це вже, мені здається, певною мірою вийшло, тобто адміністрація звернула на це увагу, тепер уже справа за політичними компромісами, політичними домовленостями і так далі. Я думаю, що все ж таки рішення буде, і там, я думаю, що це буде у січні місяці, можливо, не на початку січня, а у другій половині місяця, але, скажімо так, ми теж повинні розуміти, що навіть якщо Конгрес проголосує за цей великий такий етап допомоги, тому що все ж таки це правильно називати етапом, а не пакетом, тому що пакети – це ті якраз частинки від цього великого фінансування, які Україна отримала, наприклад, ось до останнього часу від Сполучених Штатів, і це ще був той проголосований законопроект у кінці 22-го року. Да? І, відповідно, у такій ситуації Україна опинилася і, скажімо, навіть якщо Конгрес проголосує в другій половині січня, все одно швидко ми ці кошти не отримаємо.
Угу.
Да? Тобто ми не отримаємо ту техніку, зброю, обладнання, от, там, відповідно, вартістю там в декілька сотень мільйонів чи в декілька мільярдів миттєво. Тому що все ж таки, попри те, що Білий дім доволі заздалегідь звернувся до Конгресу, все одно є момент планування, є момент логістики, є момент узгодження, і, відповідно, це не робиться за один день. Але я сподіваюся, що головне, що робила адміністрація Байдена все ж таки протягом цього часу, це те, що вони вже планували цю допомогу. Тобто, що цей запит був достатньо розпланованим таким чином, що якщо Конгрес, умовно, в січні ухвалює рішення, то наприкінці січня вже зрозуміло, на що підуть там перші декілька пакетів ось цього великого фінансування.
Угу. Тоді нагадайте, будь ласка, із чим конгресмени пішли на канікули, про що вдалося домовитися? Тому що ми ж пам'ятаємо, що канікули навіть відтерміновували, аби ухвалити рішення до кінця 23-го року. І ніби про щось вони дійсно домовлялися, а потім ні, все-таки не проголосували, відклали питання.
Ну, насправді, публічної інформації достатньо мало про їхні домовленості, це нормально. І це характерно, до речі, для цієї адміністрації, для каденції цієї адміністрації і, зокрема, у перемовинах з Конгресом. Тобто вони дуже мало інформації, насправді, дозволяють от якраз і почути загальній публіці, скажімо так, і, зокрема, медіа. Єдине, що вдалося наприкінці минулого року, це все ж таки лідер демократів у Сенаті Чак Шумер фактично так наполегливо звернувся до своїх колег в Верхній палаті у Сенаті, аби ті повернулися до Вашингтону або не роз'їжджалися рано, да, і відповідно от наприкінці року, буквально перед Різдвом, ще був певний раунд перемовин, і була домовленість, що навіть на цей от новорічний святковий період все одно будуть консультації онлайн між відповідно республіканцями і демократами в обох палатах Конгресу, і що нібито це дозволить якраз от зробити певний прогрес у цих перемовинах. Але наскільки вдалося досягти цього прогресу, насправді достеменно зараз невідомо. Тому насправді якісь такі позитивні прогнози заздалегідь, вони будуть дещо насправді маніпулятивними.
Добре, ну а альтернатива такому голосуванню саме цьому етапу допомоги є. Ось дивіться, що зараз озвучує Європейський Союз. Ну не дає поки Орбан добра на те, щоб 50 мільярдів євро надати Україні. Ми пам'ятаємо, це допомога на 4 роки розрахована. Ну окей, ми можемо піти іншим шляхом. Ми можемо, щоб кожна із держав Європейського Союзу надала свій пакет допомоги, разом вони становили 50 мільярдів. Або можемо ці 50 мільярдів розбити на 4 роки, не на 4 роки, да, а там помісячно видавати, і Україна все одно отримає ці 50 мільярдів. Ну, тобто шукаються якісь інші шляхи. Чи можна знайти інші шляхи, щоб Україна отримала від Сполучених Штатів оці 60 мільярдів доларів, і це сталося якось по-іншому, не через Конгрес, або через якісь інші голосування в Конгресі?
Ну, дивіться, насправді є декілька таких гіпотетичних варіантів. Один з них більш реалістичний, інший менше. Відповідно, перший – це все ж таки передача вже тієї зброї, обладнання, яке є в Сполучених Штатах, але ми повинні розуміти, що це буде там зброя або обладнання насправді вартістю в декілька сотень мільйонів доларів, а не мільярдів. Ось це зараз буквально декілька днів тому зробила адміністрація вже вдруге по відношенню до Ізраїлю, да, тому що в цьому пакеті, який запитувала адміністрація про Україну, Ізраїль і Тайвань, там теж була допомога Ізраїлю, і адміністрація розраховувала на цю допомогу. Тому в таких умовах, коли рішення Конгресу не було, вони скористалися цією можливістю. Але, скажімо так, цей обсяг цієї допомоги, да, він не абсолютно неспівмірний з тими запитами, які в Україні є зараз на цей календарний рік. Тому, власне, це такий не дуже реалістичний сценарій. Другий сценарій – це, відповідно, передача заморожених конфіскованих активів з боку Сполучених Штатів. Зараз активно ведуться консультації між Сполученими Штатами та державами Великої Сімки про якраз вироблення механізму відповідно щодо передачі цих активів і пошуку решти активів, да, тому що приблизно називається сума в 300 мільярдів доларів, але можливо ця сума більше і так далі. Да. Тому, відповідно, це такий, мені теж здається, не дуже швидкий сценарій, тому що, знову ж таки, якби все було так просто, зокрема з боку Сполучених Штатів і їхнього розуміння цього механізму, я думаю, що таке рішення було би насправді трохи раніше, скажімо так, а не в тих умовах, коли от тільки якщо Конгрес не голосує, тоді ми, значить, готові цей механізм розглядати і впроваджувати. Тобто тут я хочу сказати про те, що навіть якщо, умовно, буде прийнята рамка, да, тобто є декілька законопроєктів у Конгресі зараз, якщо один з них там буде прийнятий, то, відповідно, це не означає, що там завтра Україна отримує ці там 300 мільярдів доларів. Хоча, звісно, це було би дуже-дуже непогано. І відповідно, інший варіант – це ще один запит адміністрації, ще одні перемовини в Конгресі, але мені здається, це не призведе до суттєвого результату, тому що, знову ж таки, головне не сума, да, а головне ті політичні домовленості, які стоять за певним голосуванням. І, відповідно, чим швидше розпочнуться нові етапи перемовин між адміністрацією і Конгресом, то тим швидше це питання буде винесено на голосування до Палати представників і на голосування до Сенату.
Супер. Ну, ми пам'ятаємо, що 8 січня Конгрес повертатиметься до роботи, тобто вже зовсім скоро. Але виходить так, що майже одразу постане перед черговим ризиком шатдауну, тому що це рішення, це ж був тимчасовий бюджет, ухвалювали його на певний короткий проміжок часу. Це якось може допомогти Україні отримати допомогу?
Там є дві тимчасові резолюції, і, відповідно, одна з них спливає швидше, і інша пізніше. Теоретично це може допомогти пришвидшити процес, але насправді два попередні рази, ось у 23-му році, в кінці вересня і всередині листопада, фактично ці теж такі короткі дедлайни, що називаються, вони були використані, зокрема, республіканцями, як аргумент, чому зараз треба проголосувати за продовження ось цієї резолюції, да, яка от уже буде спливати в січні, то, відповідно, вони використали цей аргумент з точки зору того, що ось, бачите, нам треба швидко проголосувати, аби уникнути шатдауну, але давайте допомогу Україні ми розглянемо пізніше. І ось це пізніше, воно насправді не наставало. Да? Тобто, фактично, лише у Сенаті було одне голосування з точки зору процедури, там, чи виносити взагалі це питання на порядок денний.
Тому тут є певні такі нюанси, тобто теоретично це мало би пришвидшити процес, але ми теж бачили вже приклади насправді затягувань от якраз з цими голосуваннями. Тому я, чесно кажучи, не думаю, що зараз це суттєво пришвидшить процес. Мені здається, що знову ж таки, якщо сторони готові вже після виходу з новорічних канікул якраз от сідати і домовлятися, окей, тоді це інша історія. Тому що якщо вони тільки розпочнуть там за декілька днів до цього дедлайну, то насправді є ризик повторення ситуації, коли вони скажуть, що ну от бачите, у нас вже там через декілька днів насправді дедлайн, якщо ми не проголосуємо, то буде шатдаун. А відповідно це невигідно як республіканцям, так і демократам, тому що республіканці контролюють одну з палат Конгресу, і відповідно, якщо вони теж допускають таку ситуацію до шатдауну, тобто зупинки роботи уряду, то відповідно це теж їхня відповідальність. Якщо розглядати це з позиції Білого дому, то відповідно вони теж займаються де-факто врядуванням, да, і відповідно виборці теж можуть сприйняти це так, що це буде їхня провина, тому що вони мали, значить, там раніше цей запит надати і так далі. Да? Тобто тут, як то кажуть, сторони можуть один одного звинувачувати достатньо багато. І знову ж таки, я тут не бачу таких прямих дивідендів з того, що цей дедлайн спливає, тому що, знову ж таки, краще завжди робити це заздалегідь. А, на жаль, зокрема, це скликання Конгресу вже декілька разів ось робило це в останні години, в останні дні. Так було двічі ось про ті випадки, які я згадував про шатдаун, і теж історія з підняттям державного боргу, якщо пам'ятаєте, теж ухвалювалась буквально в останні години, і теж була серйозна дискусія, і взагалі були розмови про технічний дефолт у Сполучених Штатах.
Пам'ятаємо нещодавній масований ракетно-дроновий удар по Україні 2 січня. 99 ракет були запущені по території нашої держави, били по Києву, били по Харкову. Пам'ятаємо слова посла Сполучених Штатів в Україні, заклик надати Україні допомогу. Це може якось пришвидшити цей процес, це може допомогти?
Звісно, такий аргумент часто лунав на різних слуханнях у комітетах Конгресу, і тобто у комітетах Палати представників, і в комітетах Сенату, але знову ж таки парадокс в тому, що навіть ті республіканці, які в цих комітетах на слуханнях виступали за допомогу Україні і цілком і абсолютно розуміли важливість американської підтримки вже зараз, да, або, як у нас кажуть, на вчора чи на позавчора, вони потім в кінці року, ось на тому процедурному голосуванні, наприклад, у Сенаті, вони проголосували проти. Тобто, фактично, ми опинилися у ситуації, коли навіть ті, хто за всіх інших умов підтримують Україну, вони фактично були змушені обрати дисципліну, що називається, за партійною лінією. Да, і якщо там умовно було прийнято рішення, що там за цей конкретний пакет зараз не голосувати на тих умов, які були в кінці року, то відповідно вони обрали ось якраз цю партійну лінію, а не допомогу Україні, про яку вони теж достатньо багато знають, про важливість якої вони абсолютно свідомі і так далі. Тобто тут є такий момент, що це може слугувати додатковим аргументом для адміністрації, да, і це, звісно, буде сприйнято, зокрема, законодавцями, але сказати, що це прямо має вирішальний вплив, на жаль, не доводиться.
Ну от я зараз знайшла цитату пані Бріджит Брінк, посол Сполучених Штатів в Україні, вже згадувана мною, і вона там каже, що потрібно це зробити, підтримати Україну зараз, аби зупинити Путіна. Путін зустрічає 24-й рік, запускаючи ракети по Києву, по всій країні, у той час як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи, каже вона про той день, 2 січня. Дуже важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна. Отак вона написала у Твіттер. А от, як на мене, такі дуже точні слова, дуже емоційні слова. Оця історія зупинити Путіна, наскільки вона зараз в головах американських конгресменів?
Ну, знову ж таки, насправді вона достатньо часто якраз лунала як аргумент на слуханнях у Конгресі, коли виступали фактично на допитах зі свідченнями ключові особи адміністрації, такі як державний секретар Блінкен чи міністр оборони Остін. І тут якраз питання в тому, що, знову ж таки, повторюю, що ті законодавці, які ставили їм питання, чому важливо зараз підтримувати Україну, вони потім самі визнавали, що так, дійсно, ми розуміємо, що це не просто допомога Україні, а це допомога і збереження єдності і безпеки Альянсу НАТО і так далі. Да? Тобто це підтримка американських союзників і партнерів у всьому світі. І це чіткий сигнал теж і для Путіна, і для Сі, і для інших диктаторів, да, і для інших режимів. Тому тут якраз ця теза, вона достатньо часто лунає, але, наприклад, вона не так часто звучить з вуст якраз кандидатів в президенти від республіканської партії, які буквально ось за декілька днів вже розпочнуть фактично от якраз праймеріз, про які багато хто говорить зараз, і там буде дуже такий щільний графік, будуть і самі голосування вже розпочаті у січні місяці, потім буде ще декілька раундів телевізійних дебатів. І от, на жаль, ось цей меседж, він якраз лунає лише з вуст декількох кандидатів, які лишилися у гонці. Тобто, скажімо так, якщо говорити про меседжі, то, звісно, такий меседж, він досі актуальний, він досі абсолютно зрозумілий американській публіці, в принципі, якщо його часто насправді доносити. Але, знову ж таки, з вуст деяких кандидатів в президенти від республіканської партії він зараз лунає не так часто.
Не так часто. Ну і поясніть, будь ласка, Україна на рівні військово-політичного керівництва держави щось може зробити, аби отримати цю допомогу? Чи чекаємо, ми зробили все, що від нас залежить?
Перше, що Україна може зробити, це звітувати про вже отриману допомогу. І тут теж це насправді одне з ключових питань, але це теж має робити і адміністрація Білого дому. Да? Тому що, наприклад, коли деякі конгресмени у жовтні місяці якраз надсилали там листа президенту Байдену з проханням озвучити стратегію Білого дому щодо цієї війни, да, то там вони теж зверталися до президента Зеленського, да, але американські конгресмени таким чином, да, з вимогою там надати певну стратегію, можуть звертатися лише, звісно, до американського президента. Але ми всі розуміємо, що це дуже-дуже пов'язано з українським баченням на 24-й рік. Да? І, відповідно, от те, що ми можемо зробити, це озвучити і показати, яким чином використовується допомога, показати, яка з видів військової допомоги нам була найбільш ефективна і зараз є найбільш потрібною. І схожі меседжі я буквально вчора вже чув теж від адміністрації Білого дому про те, що жодних таких серйозних питань щодо там обліку, аудиту, да, допомоги у них насправді немає. І це один з ключових якраз аргументів напередодні от активної фази, ну, якраз виборчої кампанії для тих, хто каже, що там Україна чи корумпована держава, чи незрозуміло, куди йдуть ці мільярди, да, і так далі. Тобто це перший момент. Другий момент – це озвучити і зробити це теж публічно, але не настільки, скажімо так, не настільки масштабно, як це може здаватися, озвучити стратегію України на 24-й рік. Тобто, на жаль, того, що озвучив президент у новорічному зверненні, наприклад, цього недостатньо. Да? Тобто треба більш конкретно, можливо, не публічно це зробити, а на тих же брифінгах з американськими законодавцями, да, щоб вони зрозуміли, що Україна не просто робить все, що може на даний момент, да, а Україна буде йти по крокам, відповідно, буде йти до своєї кінцевої мети. І ось наша кінцева мета ось така. Ось так ми бачимо перемогу. І, відповідно, Коли ми хочемо, щоб Сполучені Штати підтримали наше бачення перемоги, да, то важливо спочатку озвучити українське бачення. Можливо, це буде програма «Максимум», можливо, це буде там план А. Да? Це абсолютно нормальна історія, але це треба озвучити.
Угу.
І от буквально вчора я чув теж інтерв'ю пана Кулеби стосовно того, що у нас зараз немає плану Б. От якраз для американців важливо мати теж і план Б. Тобто, можливо, він буде не такий оптимістичний, і це абсолютно зрозуміло, але багато аналітиків, багато експертів, наприклад, коли говорять про війну в Афганістані чи американське вторгнення в Ірак, да, вони всі вказують, що не було плану Б, не було озвучено і не було навіть продумано так на навіть оперативному такому рівні, насправді плану Б. І це призвело до суттєвих втрат. І американці зараз це дуже добре насправді пам'ятають. Тому навіть якщо план Б буде не такий оптимістичний, його треба мати, і на перемовинах з американською стороною треба його озвучувати, навіть якщо він нам, наприклад, там в нинішньому вигляді може не сильно сподобатись.
Слухайте, ну щодо плану А, мені здається, він стільки разів озвучувався керівництвом нашої держави, коли президент казав, що для нас перемогою і завершенням війни буде вважатися, коли будуть звільнені всі українські території в межах кордонів 91-го року. Ну, тобто ми не відмовляємося від Криму, ми звільнюємо наш Крим, ми не відмовляємося від нині тимчасово окупованих територій. Ну, все зрозуміло, здається. Що зараз нового для американців раптом?
Дивіться, це зрозуміло насправді нам. На жаль, ми не чули минулого року після деяких заяв в 22-му році навесні, на початку літа 22-го року, ми не чули заяв про дійсно підтримку України в тому, що Україна звільнить всі свої міжнародно визнані території, да, і, зокрема, Крим, наприклад. Ось від адміністрації не було такого чіткого меседжу.
Ага, навіть так. Просто це треба там весь час американцям <laughs> повторювати.
Були заяви.
Зрозуміло, пане Владиславе, даруйте, даруйте, я вас перебиваю, тому що час нашого спілкування в ефірі скінчився.
Да, абсолютно.
Я слухачам маю нагадати, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», говорив зі мною. Дуже вам дякую за те, що залишалися разом зі мною. Я передаю слово колегам. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.